В минулому відео я обіцяв пояснити суть геоданих, саме це я зараз спробую зробити. Отже, чим же все-таки геодані відрізняються від інших типів даних? За визначенням ArcGIS довідки, геодані – це інформація про географічне положення, що зберігається у форматі, який може бути використаним у ГІС. Визначень ми не любимо ще зі школи, тому доступніше буде проілюструвати на прикладі. Перед вами перший малюнок. Що це таке? Це Мікі Маус, скажете ви, і будете абсолютно праві, адже тут немає ні гір, ні річок, ні міст, сіл, природних зон чи будь-яких інших географічних об'єктів, а є лише вуха, очі, ніс, рот, руки, ноги та інші частини тіла відомого героя мультфільмів. Тому йдемо далі. Ось древня карта. Я би не рекомендував з її допомогою навіть подорожувати Росією чи Середньої Азії, які зображені на ній, не кажучи вже про те, щоб робити будь-які географічні обчислення. Перед вами шматок топографічної карти видавництва тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Незважаючи на те, що карта є досить застарілою, її вже можна сміливо брати в туристичний похід, оскільки інформація, приведена на ній, є достатньо точною. Також тут вже проведено графічні та прямокутні координати. Наприклад, графічні координати верхнього правого кута цієї карти двадцять шість градусів тридцять мінут східної довготи та п'ятдесят градусів тридцять мінут північної широти. Також є значення прямокутних координат, які розташовані по боках цієї карти. Втім, ця карта ще не відноситься до геоданих. Для того, щоб віднести її до геоданих, перетворити її в геодані, потрібно здійснити географічну прив'язку. Саме таку прив'язку я зробив перед тим, як починати записувати це відео. Ось ця сама карта, але вже з географічною прив'язкою. На перший погляд нічого не змінено, за виключенням того, що коли я рухаю курсором по карті, у правому нижньому куті екрану змінюються показники координат. Тобто ArcGIS сприймає вже дану карту як геодані, і кожна точка цієї карти має визначені координати, які відповідають системі координат, попередньо заданої для цієї карти. Звучить трохи складно, проте про всі складнощі систем координат я розповім у наступному відео. А поки що я спробую пояснити всі переваги геоданих і чим же все-таки вони кращі за прості карти. Для цього я додам у пустий документ ArcMap показані вам на початку відео малюнки.
Спочатку додамо Мікі Мауса. Як бачимо, наш ArcMap починає матюкатись. Unknown Spatial Reference – невідома просторова прив'язка. ArcMap бачить цей рисунок як звичайний рисунок, тому він видає інформацію про помилку. Нажмемо ОК. Ми бачимо нашого Мікі Мауса, і також в нижньому правому куті ми бачимо якісь координати, біля яких написано Unknown Units, тобто невідомі одиниці. ArcMap додав нашого Мікі Мауса в якусь віртуальну реальність з віртуальними координатами, ним самим і придуманими. Ми не можемо робити ніякі обчислення та аналіз цього Мікі Мауса. Ну, звичайно, це ж Мікі Маус, а не географічна карта. Спробуємо тепер додати інший малюнок. Додамо древню карту. Знову те саме. ArcMap не бачить різниці між Мікі Маусом і будь-яким іншим растровим малюнком. Наприклад, древня карта сприймається ним так само, як Мікі Маус. Знову у нижньому правому куті є якісь невідомі одиниці, якісь координати, які ArcGIS сам собі придумав. Тепер додамо наш шматок топографічної карти. І знову те саме. Unknown Spatial Reference. Невідома просторова прив'язка. Система координат не задана, тому ArcGIS сприймає цю топографічну карту як звичайний малюнок, незважаючи на те, що координати по боках цієї карти все ж таки позначені. Маленький, але дуже важливий аспект. Зараз я видалю нашу топографічну карту і ще раз її додам. Ця табличка, що вискакує при додаванні інформації із невідомою просторовою прив'язкою, є важлива, тому що вона інформує вас, що ця інформація не має просторової прив'язки. Знизу розташовані повідомлення Don't warn me again in this session і Don't warn me again ever. Якщо ви поставите пташечки біля цих повідомлень, наступного разу, коли ви будете додавати інформацію з невідомою просторовою прив'язкою, ця табличка не буде з'являтися. Але я дуже рекомендую вам цього не робити, тому що коли ви будете додавати інформацію і просторова прив'язка буде невідомою, ви просто не будете цього знати. Тому залишимо налаштування цієї таблички в спокої. Зрештою, чим же все-таки геодані мають перевагу над звичайними даними? А тим, що з геоданими можна проводити різні обчислювальні та аналітичні маніпуляції. Візьмемо для прикладу найпростіший вид розрахунку обчислення відстаней. Наприклад, спробуємо знайти відстань між колгоспним двором, який вже, мабуть, давно розвалився, оскільки карта видана в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, та якимось із піщаних кар'єрів. Для цього використаємо інструмент Measure.
Проведемо лінію, яка сполучає найкоротшим шляхом дві точки, і у верхньому лівому куті бачимо значення Length тисяча сімсот метрів. Якщо ми спробуємо обчислити відстань на топографічній карті без географічної прив'язки, ми це не зможемо зробити банально тому, що цей інструмент нам не буде доступний. ArcGIS бачить цю карту як звичайний рисунок, на якому відстані не можуть бути обчислені ніяким способом, не говорячи вже про які-небудь складні географічно-математичні обчислення. Отже, повернемося до нашої прив'язаної карти. ArcGIS знає координати кожної із точок цієї карти, тому він, на відміну від попередніх неприв'язаних рисунків, шукає її не в Африці, Азії, Антарктиді чи на Альфа Центавра, а знає, що вона належить до певної системи координат, попередньо заданої, і що кожна точка цієї карти має свої унікальні координати. Про системи координат і географічні прив'язки ми поговоримо в наступних відео, а зараз трохи про основні типи геоданих. Взагалі, є декілька різних видів і типів геоданих, серед них розрізняють два найбільш популярні – це растровий тип і векторний тип. Ця карта, яку ви бачите на екрані, належить до растрового типу геоданих. Якщо ми спробуємо збільшити масштаб, ми можемо побачити маленькі квадратики або ячейки, англійською cells. Вони подібні на звичайні пікселі, які є на фотографіях, виконаних цифровим фотоапаратом. Ми можемо також виміряти ширину цієї ячейки. У верхньому лівому куті ми бачимо значення. Воно приблизно дорівнює шість цілих тридцять п'ять сотих метра. Тобто це означає, що ця карта має розширення шість цілих тридцять п'ять сотих метра. Чим менше значення розміру пікселя, тим більш деталізованою є карта. У растровому форматі буде зберігатися цифрова модель рельєфу, яку ми зробимо згодом. Іншим, іншим типом даних є векторні дані. Векторні дані охоплюють всі види даних, які зображають точки, лінії і полігони. Раніше я додав кілька прикладів векторних даних. Зараз я їх відображу. Першими я відображу точки. Ви бачите набір точок, яких ми можна позначати абсолютні висоти або якісь позамасштабні об'єкти, наприклад, міста, якщо вони не відповідають масштабу карти. Лінійними векторними даними можна відображати річки, наприклад, автомобільні шляхи та інші типи даних, ширина яких значно менша за їхню довжину. І нарешті я сховаю наші абсолютні висоти і річки і відкрию басейни.
Полігональний шар, який показаний на екрані, зображає басейни, які належать різним річкам. Я зафарбував його кольором. Цей колір можна прибрати. Ось ви бачите лише полігони. Також полігонами можна зображувати різні ареали, області, країни, райони, природні зони та інше. Детальніше про особливості роботи з растровими і векторними даними ми ознайомимося пізніше.